Хай буде день, хай будуть ракети. Скандальними закликами прославилася українська блогерка у Львові. Дівчина з Нікополя свого часу вимушено тікала від війни. Однак тепер понад усе чекає на росіян. Хто вона така і як на її слова реагують користувачі в соцмережах та спецслужби, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Детальніше за мить.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Ці відео блогерки Анастасії з Нікополя збурили соціальні мережі. З початку повномасштабної війни дівчина вимушено переїхала до Львова. Тепер вона веде прямі ефіри та стріми, де висловлює всю свою ненависть до львів'ян та Західної України.
Запад – это страшнее фашистов, страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
Анастасія називає львів'ян западенцями, порівнює їх з ф***ами. Звинувачує і правоохоронні органи, і працівників Т Ц К.
Львівська поліція – це самий помет. Куриный помет. Таких мразей я не встречала в этой жизни и, наверное, не встречу.
Блогерка неодноразово бажала, щоб кожному мешканцю заходу України прилетіла ракета. Цікаво, що сама Анастасія залишається у Львові, хоча в одному з відео дівчина згадувала про омріяний російський паспорт.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
То хто ж така ця Анастасія? Горе-блогерка веде сторінку в TikTok, звичайно, російською. На відео готує їжу, а приправляє все ненавистю до українців. На негативні коментарі розлючених глядачів Анастасія реагує агресивно і вважає, що не має відповідати за свої слова.
Не я должна за западную отвечать, что наших людей из Днепра, Никополя так обижают, как меня. Не я, ты, тварь, когда-то ответишь.
Дописувачі, звісно, обурюються і бажають дівчині прозріти, а також вимагають реакції від Служби безпеки України. Дехто навіть жартує, що скоро будуть нові відео зі сльозами та вибаченнями. Знайшлися і ті, хто підтримує одіозну персону, мовляв, вона нарешті висловила правду про так званий страшний захід. І Львів, куди, нагадаю, дівчина втекла від російських обстрілів. Українські спецслужби ще не відреагували на вислови Анастасії, однак можемо припустити, що відео з вибаченнями доведеться чекати недовго. А як ви вважаєте, яку відповідальність має понести блогерка? Пишіть свої думки нам під цим відео. З'явилися нові деталі у справі про вбивство Андрія Парубія. Підозрюваний залишається під вартою. Що говорить поліція, чи понесе зловмисник покарання та що відомо про жорстоке вбивство народного депутата, дивіться далі. З вами Олена Ковальова.
двадцять четвертого жовтня Галицький районний суд Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Зокрема, арешт без права внесення застави строком на шістдесят діб. Чоловік перебуватиме під вартою до двадцять другого грудня. Як все відбувалося? Михайла Сцельнікова у супроводі Нацгвардії доправили до зали суду. До початку судового засідання журналісти намагалися поспілкуватися із підозрюваним. Зокрема, попросили прокоментувати дописи на його сторінці в соцмережах. Там він критикував Майдан та виправдовував злочини росіян в Бучі. Відповідати на питання кореспондентів чоловік відмовився. Головний прокурор Львівщини зазначив, що Михайло Сцельніков активно співпрацює зі слідством. Підозрюваний вже підписав протоколи допитів, де визнав провину у вбивстві. Втім, за словами прокурора, зброю, з якої було вбито Андрія Парубія, досі не знайшли. Зауважимо, крім вбивства, Михайла Сцельнікова підозрюють у державній зраді. Слідчі виявили дані, що підтверджують роботу на Р Ф. За це чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Нагадаю, як все було. Народного депутата, колишнього секретаря ер ен бе о та спікера парламенту п'ятдесятичотирирічного Андрія Парубія застрелили тридцятого серпня посеред білого дня. Вбивця чатував на нього у центрі Львова в той час, коли Парубій прямував до спортзалу. Чоловік, замаскований під кур'єра доставки Глово, підійшов зі спини та відкрив вогонь. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків. Першими деталями розслідування та фотографією затриманого поділився голова Нацполіції Іван Вигівський. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Львова Михайло Сцельніков. Слідчі встановили його особу завдяки автомобілям, якими він користувався для стеження за політиком. Після скоєння злочину спалив одяг та викинув пістолет у водойму. Вбивство Андрія Парубія відбулося на замовлення з Москви. Спецслужби Р Ф понад рік шантажували підозрюваного. Взамін на скоєне злочину обіцяли надати чоловіку інформацію про те, де знаходиться тіло його загиблого на війні сина. А за попередньою інформацією, зброю вбивці також передали з Росії. Якої міри покарання заслуговує вбивця Андрія Парубія? Як вважаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях.
Помер після мобілізації. У Києві чоловік з невідомих причин травмувався у військкоматі. Переніс операцію на мозку, впав у кому і більше з неї не вийшов. Сталося все за кілька днів. Що кажуть батьки мобілізованого і які версії має слідство, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Історія Романа Сопіна сколихнула всю країну. сорокатрьохрічний киянин днями опинився в територіальному центрі комплектування по мобілізації. Зателефонував батькам, попросив передати особисті речі. Сказав, що вже проходить військово-лікарську комісію. Ніби нічого не віщувало біди. Утім, наступний дзвінок вже надійшов з лікарні. Родині повідомили страшну звістку – Роман у комі. Причина – закрита черепно-мозкова травма, внутрішній крововилив, термінова трепанація черепа.
Медики боролися за життя чоловіка, але врятувати не змогли. Страшну звістку напередодні двадцять третього жовтня в соціальних мережах оприлюднила українська журналістка Дарина Трунова. Вона особисто знайома з родиною. За словами медійниці, чоловіка до лікарні могли доправляти з військової частини сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Відтак журналістка звернулася до підрозділу за додатковою інформацією та офіційною реакцією представників частини. За інформацією Дарини, у Те Це Ка батькам повідомили, що Роман нібито упав і травмувався. Ба більше припустили, що, цитую, можливо, у нього була епілепсія. Родина цю версію відкидає. Батьки Романа переконані, що син був здоровий, не мав жодних діагнозів і не міг сам собі завдати смертельних травм. Родина подала заяву до Державного бюро розслідувань. Ми зв'язалися з батьками Романа Сопіна, щоб отримати інформацію з перших рук. Його матір Лариса нам відповіла, що поки що морально не готова спілкуватися. Попереду важкі дні. двадцять третього жовтня із офіційною заявою виступив Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вони заперечують факт побиття чоловіка представниками Те Це Ка. У повідомленні йдеться, що після проходження військово-лікарської комісії Сопіна направили до однієї з військових частин, де після додаткового медогляду його зарахували до списків частини. У Те Це Ка наголосили, працівники центру не мають жодного стосунку до можливого травмування чоловіка. Соціальні мережі тим часом вибухнули обуренням. Люди закликають правоохоронців з'ясувати, що сталося насправді. Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тіло Романа Сопіна відправили судмедекспертам. І є вже перші результати. За попереднім висновком експертів, смерть чоловіка настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Інших тілесних ушкоджень на тілі не виявили. Правоохоронці наголосили, що для остаточних висновків потрібно дочекатися результатів гістологічних досліджень і запевнили, жодна деталь не залишиться поза увагою. Розслідування резонансної справи взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Про таке він заявив під куполом Верховної Ради під час години запитань до уряду. Розслідування триває, і ми продовжуємо слідкувати за перебігом справи, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. А що ви думаєте про цю трагічну історію? Напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.